Вітаю. Е, хочу вам показати нашу базу. Вибачайте, я трошки замучений, бо <laughs> вже цей, е, майже тиждень висадка розсади і по чотири-п'ять годин спимо. Сьогодні шість вдалося поспати, але трохи замучений. Це, це виходить наш пункт управління. Наша база, тут клімат-контроль регулюємо. Таке це, ну, кімнатка для оператора. Тут у нас е, фертигаційний вузол, баки з поживним розчином, А Б С добрива. Е, бак, е, здається, на, на шістсот кубів. Якщо я не помиляюсь, це для персоналу. Ці роздягальні, туалети, це, потім серверна камера для пророщування насіння, касети для вирощування розсади, тепличка. Потім е, спеціальна машина для висіву насіння. Ми можемо, ну, до двох мільйонів висівати насіння за добу. Ось це такий бункер великий і посівна лінія автоматична. Завтра будемо шістсот тисяч томатів висівати. Цей спеціальний компост, цей субстрат, вермікуліт зверху посипаємо. Потім це ми побудували його буквально е, за чотири місяці цей комплекс, е, нуль цілих сім десятих гектара щити управління. Тут у нас клімат-контроль. Все це такі столи, лампа для ловлі шкідників, контролю шкідників, вентилятори, опалення і розсада томатів росте ось тут. Це ми висаджуємо, ось полив йде. Робимо полив. Це розсада огірків, це так бавимося на городи там керівництву.
Ось така е, наша, так, таке в нас господарство. Ну і, звичайно, жовто-блакитний прапор в Киргизстані. Е, Ну, це е, для вилову теж контролю всяких жучків, павучків. Щось трошки начіплялося, але ну, теж в національних кольорах. Да, і, до речі, забілювали, до речі, за дрони, щоб забілювати, щоб не було так жарко. <coughs> Обробляли вони.